Ганта Володимирівна, з Днем вчителя вас.
Боже, дякую, мої золотенькі, дякую. Мої любі, мої красунчики, мої. Ви втілення терпіння та доброти. Зі святом.
Ви не могли дочекатися уроку?
Беріть побажання на слідуючий рік.
Дякую.
Зі святом.
І що? От так що я справжній герой.
Тетяна Миколаївна.
З Днем вчителя вам. Це ми робили з любов'ю, щоб з побажанням там.
І також оберіть побажання на слідуючий рік.
Кавова хвилинка, ви неймовірні. Боже, дуже дякую, діти. Дуже дякую. Боже, дякуємо за ваші зусилля та підтримку. І вам, діти, дякую.
Зі святом, наш дорогий вчитель! Боже, дякую! Іди обіймашки, ну, бігом! З Днем вчителя вас!
Дякую, дякую, дякую.
Спасибі, спасибі, дорогі мої.
Ну, а сказати що?
А що це побажання?
А що за побажання?
Побажання на наступний рік.
Це таке навіть передбачення, я би навіть сказала.
Дякуємо за ваші зусилля і віру в нас. Звісно, безумовно, я в вас вірю. Інакше би мене тут не було. Я вас дуже люблю всіх. І ми з вами будемо робити все для того, щоб бути справжніми ліцеїстами, щоб розвиватися, щоб ми були най-най-най-найкращі.